Доброго ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст в прямому стрімі «Українські сокиряни», які вже традиційно виходять зранку для того, щоб ознайомити шановних глядачів, українців, які заходять в гості на етер прямого стріму «Українського сокиряни», на ефір, так, з тим, що сталося за ніч, з подіями, які можна обговорити, які можна обдумати, і про те, що потрібно нам побачити. Побачити того, що на перший погляд ми і не бачимо. От я так сказав, якось трошки неоковирно, але завжди є той погляд на речі, який потрібно зробити трошки збоку. Трошки збоку. Просто зробити паузу і подивитись трошки збоку на річ, яка нам здається цілком зрозумілою. Ось так якось неоковирно трошки, але я почав сьогоднішній стрім. Ну і традиційно ласкаво просимо «Українські сокиряни», стрім, який об'єднує розумних, думаючих, патріотичних і мислячих українців, за якими в Україні майбутнє. Я в це вірю, так як і те, що в Україні буде майбутнє. Просто для цього потрібно нам що? Потрібно нам працювати, працювати і працювати. Традиційне прохання, підписки. Підписки йдуть дуже непогано. Пан Володимир приєднався до нас, пан Влад, вибачте, будь ласка, пан Влад до нас приєднався. Доброго ранку, пане Влад, дуже радий, що ви завітали до нас в чаті. Хто до нас приєднався? Пан Олексій Передерій приєднався. Доброго ранку, приєднуються друзі в чаті помаленько. Традиційні, друзі, прохання. Перше, підписка на YouTube канал Єгор Кравцов, на платформі якого працює прямий стрім «Українські сокиряни». Я дуже прошу, підписуйтесь, нас 67 тисяч, і ми йдемо до 67 тисяч 100 підписників. Помаленько підвищуємо планку, щоб дійти до 70 тисяч. Я думаю, для нас це реально. Так, багато людей, які дивляться прямий стрім «Українські сокиряни», до сих пір не підписані. Резерв є. Лайки, вподобайки, коментарі більше 6 слів. І велике традиційне прохання. Прямий стрім «Українські сокиряни», як і YouTube канал Єгор Кравцов, незалежний. Ми не залежимо ні від політичних партій, ні від чиновників, депутатів, політичних діячів, ні від криміналу, ні від контрабандистів, ні від кого. Ми залежимо тільки від волі українського простого народу. Тому я дуже прошу, допомагайте, хто скільки може. 51 68 74 51 97 22 28 93. Картка Приватбанку. Я дуже просив би, допомагайте, хто скільки може.
Ну а ми, як завжди, починаємо працювати. Що в нас? Українці готові вийти на Майдан. Так, українці готові вийти на Майдан, і приєдналась до нас рідна дорога пані Віра Заєць. Доброго ранку, пані Віра. Соціус є така у нас фірма, яка проводить соціологічні опитування в Києві. Так от, Соціус провели соціологічне опитування в Києві, і більшість респондентів заявили, що українці готові вийти на протести, на масові протести, готові вийти на Майдан у випадку, якщо червоні лінії на перемовинах з Росією будуть перейдені. 41% готові вийти на Майдан, якщо Україна піде на територіальні поступки Росії. 41%. В тому році було більше 50%, позаминулому 72%. Як ви бачите, тенденція трошки зменшується, але 41% українців готові вийти на Майдан, якщо будуть територіальні поступки Росії. Далі, українці готові вийти на Майдан, якщо Україна не буде в НАТО і в ЄС. Це, <clears throat> відповідно, більше 50 і більше 60%. І саме найбільше українців готові вийти на Майдан, якщо Україна згодиться вдвоє скоротити Збройні сили України. Це більше 80% респондентів опитаних, що показує, що українці безоговорочно, да, підтримують Збройні сили України. Збройні сили України для українців – це єдиний гарант існування нашої держави. Тому, якщо, не дай Бог, Україна піде на скорочення їх в два рази, так, це буде червона лінія, і 80% українців вийдуть на масові протести і на Майдан в Києві. От такий прогноз соціуму в Україні. Щодо мирного плану, щодо мирних перемовин, продовжується зараз дискусія, що відбулося в Москві, що ми бачили, що ми не бачили. Скажу дуже коротко. Перше, зараз вирішує все Дональд Трамп, тому що не Україні, а йому передали 4 пакета вимог росіян. Він зараз буде розглядати ці вимоги. І росіяни відкидають зараз будь-який компроміс. От ви просто іноді не вслухайтесь в слова, які кажуть росіяни, а потрібно вслухатись. Вийшов помічник Путіна Ушаков і сказав, конструктив в перемовинах є, компромісу немає. А потім додав, компромісу не буде, тому що ратні подвиги російських солдат на фронті наближають перемогу. І ми не бачимо іншого Крім капітуляції України. Все. Поки росіяни тиснуть на фронті, поки Путіну генерали на чолі з Герасимовим доповідають про взяття міст, яких вони не взяли, поки Путін буде думати, що він дійде до Києва. Ну, вже не за 3 дня, а за 30 років. Так? Ось така ситуація. Така ситуація. Як кажуть, в Росії є проблеми. Так? Дураки і дороги. Так? Ну, такі ж проблеми є і в Україні. Але є одна проблема. Російські генерали на чолі з Герасимом, рятуючи свої життя, кар'єри, доповідають Путіну неіснуючі успіхи росіян на фронті. А той, введений в оману, все, каже, тільки капітуляція, компромісів ніяких не буде. І це висміяв Марк Рютте. От генеральний секретар НАТО відверто посміявся над Путіном, він сказав, ну він одівся в ту військову форму. Да, він відверто сміявся. Каже, він одівся в цю військову форму. І що? Ну він був схожий на солдата. Ні, тому що солдати на лінії фронту, а він до лінії фронту навіть боїться під'їхати. Отак НАТО відверто висміяло господаря Кремля. І Рютте сказав, що НАТО і далі буде постачати зброю в Україні. Він сказав, є договір між США, країнами Європи, Канадою. Канада, країни Європи купляють зброю, НАТО цю зброю переміщає в Україну, і це буде йти далі, поки Росія не задумається про те, як припинити війну. Ось такий коментар Майкла Рютте. В цей же час Євросоюз виробляє компромісне рішення для всіх членів по репараційному пакету для України. 210 мільярдів доларів в європейських банках, 70 в банках Європи, 140 в банках Бельгії. Їх потрібно взяти і передати Україні, але проти Венгрія. Так, Угорщина, Венгрія проти цього. Тому в Євросоюзі знаходять спосіб, щоб проголосувати просто більшістю. Більшість піднімає руки і 210 мільярдів доларів передається Україні. Правда, обговорюється. Урсула фон дер Ляйден сказала, що ці гроші Україні прийдеться вернути. Але прийдеться вернути, коли до неї прийдуть репарації від Росії за війну. Ось таке формулювання. Ну, з цього всього видно, що перемовини про передачу російських грошей Україні активно ведуться, тому що гроші потрібні Україні, а грошей зараз що немає.
Європа передала 1 мільярд доларів буквально на днях на закупівлю зброї в США. 1 мільярд доларів. Хоча в країнах Європи є країни, які починають давати задню. Я вже давно казав не вірити словам, тому що Богдан Хмельницький сказав історичну фразу: в Україні немає союзників. На превеликий жаль, надійних тим більше. Тому уряд Італії починає давати задню. Пам'ятаєте, як ми писали про прем'єр-міністерку Італії, яка начебто ж велика наша подруга, яка для України все. Та ні, уряд Італії починає давати задню і казати, що ну, врешт-решт треба зупиняти війну, тому що от такі обставини, тому що в Італії ж нема так безкінечно грошей, щоб допомагати. Задня включається. Ну а скільки в Італії російських агентів на самому верху? Дуже багато. І що фіни? Фіни, ну ті ж фіни, які стріляли з снайперських гвинтівок в червоноармійців і поклали їх немерено в засніжених лісах Фінляндії, теж дають задню, да? Де той прем'єр-міністр Фінляндії, що катався і казав, що я такий грозний, Фінляндія поляже, але не здасться? Напевно, фіни згадують ті часи, коли вся Росія їхала на вихідні в Фінляндію відпочивати, побухати і залишала там гроші. Напевно, вона згадала і хоче повторити, так? Напевно, вони скучили за російськими п'яними туристами. Зіскучили, тому що Фінляндія теж починає давати задню. Теж Фінляндія каже, що Україні потрібно змиритися з територіальними втратами, тому що в історії було таке, що і ми змирилися, і т.д. т.п. Що? І це неділю назад прем'єр-міністр Фінляндії бив себе в груди: Фінляндія за Україну, Фінляндія для України, а тепер включає задню передачу, хоча каже, що Фінляндія готова для забезпечення захисту України після війни. Хай він засуне цей захист фінський собі в дуб. Отже, союзники потихеньку в Європі деякі відходять від України, і це тривожний сигнал. Тривожний сигнал, що румунські військові водолази в постолах, а постоли – це національне взуття Румунії. Тому румунські військові водолази, вони пливають під дно в постолах. Ну, щоб якщо там якісь другі водолази були, то румунський водолаз свого пізнав, на ньому постоли, так? Тому румунські водолази в постолах нирнули в Чорне море і підірвали начебто надводний дрон ЗСУ, да, морський.
BS, да? CB, Sea Baby, да? От, вибачте, якщо я неправильно перевів. Підірвали, тому що цей український надводний дрон СБУ дрейфував в сторону Констанци. Тому вони згідно протоколу взяли, підвели міну і підірвали цей дрон. Це все зазняли, зафільмували. Але в СБУ сказали, ми ніяких дронів не втрачали. І наших дронів в тому районі взагалі не було. Кого підривали румунські військові водолази в постолах, чий надводний дрон? Бог його знає. Але уявіть, румунський водолаз, а на ногах постоли. Да? Постоли, да? Це щоб узнати під водою свій чужий. Шикарно, шикарно, у них фішка така, да? Для того, щоб не перепутати свого водолаза в постолах з іншим водолазом. Да? А в Чорному морі цих водолазів немерено розвелось. І російські танкери вже бояться пливати по Чорному морі. Пливає що? От правильно, вони не ходять, вони пливають. Тому що російські танкери – це те, що пливає, а не ходить. Значить, турецька компанія велика, яка перевозила російську нафту на тих танкерах, після підриву танкера відмовилась від співробітництва з Росією. Сказала, величезний ризик. Страхові компанії такі ціни луплять на російські танкери на перевозку, що там їх нереально виплачувати. Коротше, наші морські дрони і наші бойові плавці роблять перевозку російської нафти по всьому світі і по Чорному морі, що дуже небезпечною річчю. І в Ліпецькі влупили нафтопровод «Дружба». Пам'ятаєте, Мад'яр говорив, влупим. Правда, не птахи Мад'яра, а наші розвідники, да, пройшли по території Росії велику відстань, заклали в Ліпецькій області вибухівку, заклали пляшки з запальною сумішю, і нафтопровод «Дружба» рванув так, що жителі висілків, які поряд зафільмували, там такий вибух, як ядерний гриб. Російська влада мовчить, нафтопровод горить, Угорщина сьогодні без нафти, що показує, що ми будемо бити по нафті в Росії, доти Росія не сяде за стіл мирних перемовин. Нафта – слабке місце в Росії. Нафта зараз в Росії обвалюється. Сьогодні там їхній Центробанк показав статистику, на 2 трильйона рублів упали, значить, дохідна частина від продажу нафти. Коротше кажучи, там різні позиції по нафті. Нафта впала щось там 44 чи 43 долара за барель, а 37-33 це критична межа. Коротше кажучи, ми на правильному кроці. Треба бити по російській нафті, бити на морі, бити на суші і довести до того, що Росіяни пересядуть на верблюдів і на осликів. І грошей на війну не буде. Ну і начебто основні події. А, бачите, корупція. Корупція, в Європі теж корупція, не тільки в Україні. І почали вже кричати угорці. Петер Сіярто, міністр закордонних справ, кричить, що от бачите, ви бачите, ви бачите, корупція і в Україні, корупція в ЄС. А Венгрія ж, Угорщина чесна, як беркові штани. Ми що, должны терпеть корупцію, да? Про що? Колишня дипломатка ЄС Могеріні, да, італійка. Ну, а італійці, вони ж ласі до російських грошей, до корупції. Італійці, вони слабкі, коли щось можна в свою кишеню засунути. Так от, та Могеріні зробила банду в верхівках ЄС, да, і починали паювати європейські гроші в свої кишені. Могеріні, юрист, там ще один член Єврокомісії, коротше, була в них така банда, і вони лохотронили Євросоюз на гроші. Це колишня очільниця МЗС Євросоюзу. Зараз у нас Кая Каллас. Щоб ви зрозуміли, Кая Каллас – це очільниця МЗС Євросоюзу, Урсула фон дер Ляйнен – це голова Євросоюзу. Фон дер Ляйнен – це лев, лев, лев в переводі з німецької. Вона хоч худенька, але тако плечі, да, бо вона лев, фон дер Ляйнен. Але цей корупційний скандал, який стосується колишньої очільниці Євросоюзу Могеріні, зараз б'є на весь Євросоюз. Почали кричати противники, да, Євросоюзу, такі як угорці, що дивіться ж, корупція в Євросоюзі, і треба знімати Урсулу фон дер Ляйнен. Уже хочуть її декілька разів зняти, і це лобіює Росія через своїх агентів в Євросоюзі, тому що Урсула фон дер Ляйнен за Україну була, є і буде. Ну от бачите, 17 хвилин я пропрацював, а на мій телефонник жодного донату не прийшла. Отака доля українського незалежного журналіста, який говорить правду, працює професійно, об'єктивно і, ну головне, я за Україну, за простий український народ. Так, на превеликий жаль, в Україні оплачується зараз тільки брехня. Правда, вона не оплачується. Але я вперто працюю, надіюсь на допомогу Господа Бога, на його покровительство і на те, що все-таки хтось та скине на цей телефон за мою віддану працю. Хоч один донат. 51 68 74 51 97 22 28 93. Хто скільки може, скидайте для того, щоб Прямий стрім «Українські сокиряни» виходив вранці, виходив о 21:00 вечора. І ласкаво просимо в «Українські сокиряни». Хто у нас? Так, у нас пан Сергій Гончар приєднався, наш експерт прямого стріму «Українські сокиряни», і пані Люба Яремкевич, і пані Андрій, і пан Андрій Андрій. Дякую, друзі, за підтримку в чаті. Все, гарного, спокійного усім дня. До нової зустрічі.